Это
Що ви провоцируєте?
Знімайте, що я вийти не Підождіть, дайте щось рішити одне.
справе. Я жду вас, я жду вас. Но это все свавілля прокуратуры.
Надайте мені доказ.
Прокуратура берет хабари.
У вас є, кроме справи, докази?
Всі докази в суді. Суд розбирається з цим провадженням.
Чому Чигиринський суд, ви скажете, я не знаю?
Суд посилає.
Справа знаходиться в провадженні суду. Я не маю права туди втручатись. Я вам ще раз на цьому наголошую.
Не смішіть оцих людей, пожалуйста. Зніміть тиск на суд.
Тихо, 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 не кричите.
Зніміть тиск на суд з прокуратури.
Де є факти тиску на суд?
Тихо, не кричите.
Та всіх на глазах.
Жук, прокуратура дає ухвалу, а суддя зачитує.
Чекайте, чекайте, не кричіть.
Сьогодні Жук прийшла і каже по телефону, я прийшла з ухвалою.
Значить, будь ласка, я чекаю від вас письмового звернення, де буду.
Я прийшла з ухвалою. А скільки можна їх писати?
Я чекаю.
Скільки можна писати? Звернень письмових. З Генпрокуратури скільки вам приходило?
До мене звернення від вас не надходило.
Що ви відписуєте?
До мене я не бачив вашого.
Ми вже не вважаємо нужним просто таке робити, то що це
Значить,
Давайте звоним
безполезно.
так, хвилинку, хвилинку.
зональному прокурору.
Я чекаю.
Сусане Торниковне Будагян.
Можна мені слово?
Пожалуйста.
Я чекаю від вас письмового звернення, де будуть викладені ці факти, і будемо з ними розбиратися.
Коли дождеться апеляція, апеляція йому строк не скасує, він останеться далі. Ви дотягнули вже до цього.
Я не можу впливати на суд, ще раз вам кажу.
Чого дитину не випускають з СІЗО? А чого?
Якщо у вас є факти впливу на суд,